Вітаю! В ефірі «Кримське питання». Проект покликаний повернути тему Криму в український інформаційний простір. У студії з вами Олеся Вакуленко. Сьогодні говоримо про таке.
Знищення підручників і книжок українською на окупованих територіях та руйнація друкарень. Як росіяни нищать українську історію і культуру через книжки.
В цій студії ми неодноразово говорили про те, як росіяни різними шляхами намагаються насаджувати свої наративи і впливати на свідомість українців на тимчасово окупованих територіях. Сьогодні ми говоримо про літературу, про те, як через книжки, газету і інші варіації росіяни намагаються впливати на українців. З нами вже є на зв'язку аналітик Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки Михайло Мартиненко. З ними поговоримо більше. Пане Михайло, вітаю, дякую, що долучилися.
Доброго здоров'я, студія, шановні телеглядачі.
Коли ми говоримо саме про літературу в різних її проявах на тимчасово окупованих територіях, які є основні варіанти і шляхи, як росіяни через літературу намагаються впливати на людей?
Перш за все, потрібно сказати, що з, по суті, це, ця проблема з витісненням і знищенням української літератури сягає своїх коренів з дві тисячі чотирнадцятого року, коли розпочалася російська агресія і окупація Криму і частини території Донеччини та Луганщини. Саме тоді розпочалося активне витіснення і вилучення українських книг із бібліотек, насаджування окупаційної системи освіти, оскільки перш за все це стосувалося питання підручників. Російська окупаційна влада дуже добре розуміє, наскільки є важливим вплив на молоді, вона його дуже активно насаджує, зокрема і через, через літературу. І, по суті, вже до дві тисячі двадцять другого року, до повномасштабного вторгнення Російської Федерації, українське слово і українська література була практично витіснена з простору на окупованих територіях. З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації це набуло значно більших масштабів і територіальних, і це стало значно більш цілеспрямована політика російських окупантів.
Як, зокрема, росіяни діяли і діють з тими книжками, ви згадували про підручники, а якщо говорити і про інші книжки, які, зокрема, були і в бібліотеках, ті книжки українською про Україну?
Одним було кілька шляхів і залишається кілька шляхів, як російська окупаційна адміністрація діє стосовно українських книжок. Перш за все, окуповуючи нові території, вона проводить інвентаризацію цих книжок. Мішенями потрапляють будь-які книжки, які стосуються української історії, це як дослідження, так і науково-популярні видання. Будь-що, що пов'язано із історією Революції Гідності і відбиття російської агресії, зокрема історія АТО і ООС, а також навіть будь-які книги, які містять згадки про згадки або зображення української національної символіки і тому подібне. Після інвентаризації ці книги або потрапляють щось на кшталт новітнього аналогу спецхрана, вилучаються із публічного простору, або і просто знищуються. Зокрема, зокрема, Центр національного спротиву дуже, дуже часто фіксує такі випадки, коли ці книги просто спалюються російськими окупантами.
Ті інші книги, які завозить Росія на тимчасово окуповані території, як вони впливають на людей?
Це дуже широкомасштабна кампанія російської окупаційної адміністрації. Зокрема, на кінець дві тисячі двадцять третього року було тільки було зафіксовано щонайменше завезення двох з половиною мільйонів російських книг. Це як підручники, так і пропагандистська література, яка нав'язує альтернативну реальність і альтернативне сприйняття історії, нав'язує російське трактування російської агресії проти України. І це активно впроваджується в бібліотеках на окупованих територіях, в школи і в, і в системи освіти. Тобто таким чином російська адміністрація діє.
Як взагалі, чи можна відслідкувати, от які меседжі, от ви згадували про іншу історію, яку, власне, в таких книжках росіяни розповідають, які, ну, основні меседжі, які вони намагаються вкласти в людей, в дітей шляхом такої літератури?
Ці меседжі є, є стандартними меседжами російської пропаганди, які полягають, перш за все, в просуванні такого наративу, що України нібито ніколи не існувало і не існує, що це, мовляв, вигадка, якщо не австрійського штабу, так Леніна, цитуючи російську пропаганду. Ці ж наративи виправдовують сталінський режим дуже, дуже активно. І, і один із основних наративів – це виправдання самої російської агресії і створення іміджу російських окупантів не як окупантів, а як нібито визволителів від так званого українського нацизму в лапках.
Чи власне так само діють росіяни і тут в контексті літератури? Чи варто згадувати, що на новоокупованих територіях, зокрема там, де а, немає сталого зв'язку і інтернету, росіяни, роздаючи гуманітарну допомогу, так само вкладають певні буклети, брошури, газети, книжки, ну, власне, з тими самими наративами?
Так, це, це, це активність, це, це дуже активно росіяни впроваджують. Більше того, навіть з дві тисячі двадцять другого року вони впроваджують пересувні агітаційні пункт, пункти, які транслюють російську пропаганду як по телебаченню, так і з, безумовно, роздачею різного роду брошур, газет, які виправдовують російську, російську агресію, російську окупацію для того, щоб змінити настрої населення, яке залишилося на окупованій території. Це все поєднується із заходами із ізоляції, із, зокрема, в дві тисячі двадцять другому році були захоплені, по суті, усі редакції незалежних ЗМІ, провадився терор проти, проти журналістів, провадиться він також і проти тих педагогів, які відмовляються просувати російські стан-, освітні стандарти на окупованих територіях.
І зараз для пояснення нашим глядачам, які, можливо, не так багато знають і розуміють саме про окупацію, чи є можливість у людей, які лишаються, ну, ігнорувати, не контактувати будь-яким чином з отакою літературою, яка масово завозиться на тимчасово окуповані території?
Насправді це дуже складне питання, його дуже складно обговорювати в, в мирних і вільних, вільних містах, обговорювати ситуацію, яка складається на окупованих територіях, оскільки росіяни впровадили режим терору і, в принципі, будь- будь-які відмова від контактів із російськими окупантами може їм видатися як підозрілою і може, може спричинити важкі наслідки для цивільного населення. Проте рекомендуємо, звісно, по можливості уникати таких, таких контактів. Ну і відомо, що на території, на окупованих територіях діє рух спротиву як, як військовий, так і цивільний, який намагається усіма силами боротися за якомога скоріше звільнення окупованих територій.
Так, власне, якраз я і це хотіла, аби глядачі почули, що, на жаль, у людей не так багато можливостей протидіяти цій навалі а, тих, тієї пропаганди, яку застосовує Російська Федерація, і враховуючи все те, що зараз є. А як Україна могла би протидіяти пропаганді, от та, яка отак йде через підручники, через літературу? Чи зараз напрацьовані певні механізми розуміння, як це можна зробити?
Перш, перш за все, основне те, що може зробити Україна для окупованих територій, це, це власне визволити окуповані території, оскільки лише це зупинить по-справжньому російську пропаганду. Проте ми розуміємо, що це, що це дуже складне завдання, яке потребує значних зусиль наших військовослужбовців. Тому що може Україна зробити, так це спробувати дати можливість, зокрема, навчатися онлайн, якщо є така технічна можливість у населення окупованих територій, зокрема, доступні онлайн-платформи із вивчення української мови, подкасти з, подкасти з історії України. Хоча, звісно, мешканцям окупованих територій потрібно ставитись, потрібно дуже обережно цим користуватися для того, щоб не залишати цифрових слідів, оскільки російські окупанти можуть перевірити і відслідкувати інтернет-трафік, тому, тому мешканцям окупованих територій треба дотримуватися елементарних правил особистої безпеки для того, щоб не наразитися на російський терор.
Чи ви досліджували ще окремо тему от такого російського наративу, російської пропаганди в книжках, які вони, зокрема, намагаються не тільки на тимчасово окупованій території України просувати, а й за кордоном, зокрема, в певних європейських країнах? Чи все це досі є? Бо я пам'ятаю, що в двадцять другому році була низка повідомлень через Фейсбук у, від українських біженців, які виїхали в Європу, що на деяких книжкових ярмарках, книжкових магазинах вони зустрічали російські книжки і про начебто російський Крим, і про начебто визволителів.
Безумовно, російська пропаганда працює за кордоном через, зокрема, мережі, мережі їхніх закордонних установ по типу Россотрудничества і інших подібних установ, які офіційно мають на меті просувати престиж російської культури, але по факту вони є, є чисто пропагандистськими організаціями, які намагаються просувати за кордоном наративи про е, нібито легітимність е, російської агресії проти України, окупації і тому подібне. І, безумовно, Україні потрібно доносити про шкідливість таких, таких організацій, так само, як і про злочини російських окупантів на окупованих територіях, які спрямовані на знищення української культурної спадщини, і, і по суті, повідомляти між повідомляти країн, країни-партнери про знищення, ну і, по суті, етноцид і лінгвоцид на окупованих територіях.
Пане Михайло, дякуємо дуже за роз'яснення. Дякуємо, що сьогодні змогли долучитися до нашого ефіру. Нашим глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був аналітик Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки Михайло Мартиненко. Ну і наш гість неодноразово повертався до теми шкільних підручників. Мої колеги проаналізували кілька таких підручників, за якими мають українські діти навчатися в окупації, адже туди їх завезла Росія. Ну і, власне, про що в цих підручниках більше в наступному матеріалі.
Російська пропаганда затверджена Міносвіти Російської Федерації. До такого висновку дійшли журналісти «Кримського питання», проаналізувавши кілька шкільних підручників, за якими росіяни навчають у школах українських дітей на окупованих територіях. Наприклад, «Історія Росії за одинадцятий клас», третина підручника про історію Радянського Союзу, інша частина розповідає про сучасну Росію. тридцять сторінок присвячені російському баченню сучасної війни в Україні, яку вони не називають війною. Особливо важливі моменти підручника виокремлені червоним. Як от речення про те, що, цитую, «Україна – ультранаціоналістична держава». В історичному підручнику прописано, що в Україні розповсюджені два лозунги «Москаляку на гіляку» і «Бий русню». Також у книзі для школярів подається як факт те, що США вирішили воювати до останнього українця. Ані джерел, ані наукових фактів, якими підкріплюються такі заяви у підручнику, не наведені.
Завдяки Генеральній прокуратурі України нам були надані двадцять три підручника, які були вилучені після деокупації Харківської області, і на їх запит ми дослідили ці підручники. Це були підручники не лише з історії, це були підручники з русский язык, література, географія, основи безопасности жизнедеятельности та інші підручники, які стосувалися так званого гуманітарного циклу. Стратегічне завдання Російської Федерації на окупованих територіях в сфері освіти, воно дозволяє зробити висновок, що в них є таке намагання виховати універсального російського громадянина, громадянина великої держави зі здатністю до самопожертви во ім'я служіння батьківщині.
Під час вивчення підручників для старших школярів складається враження, що всі історичні факти були перетворені на патріотичну агітацію. І якщо у дорослої людини є вибір – читати пропагандистські ЗМІ або ні, то діти на окупованих територіях України позбавлені цього вибору. Вони вимушені вивчати брехливі факти у межах шкільної програми. У той самий час на тимчасово окупованих територіях України росіяни спалюють українські підручники. дванадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року військовослужбовець із Кадіївки опублікував фотографії на місці згарища на території окупованої Луганщини. Серед попелу – залишки підручників з юриспруденції та правознавства.
На школярів росіяни намагаються впливати не лише за умовно фаховими підручниками історії або мови, а й через художню літературу. Зокрема, на це впливає також і мілітаризація дітей, яка нині відбувається і весь цей час продовжується з чотирнадцятого року на тимчасово окупованих територіях. Про це нам теж розповіла Валентина Потапова.
Що стосується, наприклад, художньої літератури, яка вивчається в школі, то для мене було це дуже дивно. В них майже зникли з обов'язкової програми те, що діти вивчають, ті художні твори, які вони вивчають, це твори, які пов'язані з дисидентами або які пов'язані з письменниками, які виїхали після Октябрьської революції, не хочу переводити на як жовтневу, Октябрьської революції, які виїхали за кордон. Отже, майже всі ці письменники, вони зникли. Ви там майже не знайдете Анну Ахматову. Ну, от я просто вам кажу, що коли нам кажуть там щось про Достоєвського, про велику російську культуру та про інше, то коли ти досліджуєш, що саме вивчають діти, то а, загалом а, відбувається така певна мілітаризація а, вивчення художньої літератури, і в а, той літератури, яка пропонується, це майже вся література, яка пов'язана з війною. А, і кількість е, творів, які е, м, про війну, вони просто вражають. І знаєте, м, причому ці підручники були надруковані, ну, які я вивчала, вони були надруковані саме для окупованих територій, вони були надруковані в двадцять другому році, але я порівнювала ці підручники з підручниками дві тисячі дванадцятого року, які були в Російській Федерації, то дуже відчутні зміни, які відбулись перед початком повномасштабного вторгнення в Україну. Отже, все це готувалося а, до того, як почалось а, це вторгнення.
Разом з тим, росіяни впливають на українське книговидавництво, на українські книжки, українську літературу не лише на тимчасово окупованих територіях, а через повномасштабне вторгнення, через постійні загрози українським видавництвам і через обстріли українських друкарень. Більше про те, як загалом повномасштабне вторгнення, як окупація впливає на український ринок, на українських книговидавців, ми говоримо далі. З нами вже є на зв'язку письменник та видавець, директор видавництва «Фоліо» Олександр Красовицький. Пане Олександре, вітаємо і дякуємо, що долучилися.
Доброго вечора.
Пане Олександре, коли ми говоримо більш загально про український ринок книговидавництва, український ринок літератури, окупація, потім повномасштабне вторгнення, як все це впливає на українських і письменників, і видавців?
Ну, по-перше, я можу сказати, що тут можна, можна е, розуміти, що е, завдяки вторгненню український ринок нарешті позбувся е, як книжки з Росії, книжок з Російської Федерації, так і думок українських читачів про те, що можна усидіти на двох стільцях, читаючи як книжки з держави-агресора, так і книжки е, українських видавництв. Тому ми сьогодні маємо справжній український ринок. Його обсяг приблизно вдвічі менше, ніж був український ринок до вторгнення, але книжок українських видавництв, книжок українською мовою продається приблизно стільки ж, скільки продавалося до того. Ми можемо сказати, що враховуючи, скільки людей поїхало з країни, скільки людей втратили домівки, що в цілому український читач став суттєво більше читати книжок.
Як зараз вже повномасштабне вторгнення і, власне, те, що частина людей була вимушена виїхати за кордон, впливає і чи не менше, ну, власне, спеціалістів, які можуть видавати, друкувати книжки?
Ну, по-перше, давайте ми розділимо на спеціалістів видавництв і спеціалістів тих, хто працює в друкарнях.
З видавництвами трохи простіше, бо значна частина тих, хто виїхав з краї-, виїхав з країни або поїхав в інший регіон, продовжує дистанційно працювати в українських видавництвах. І ми з великою подякою ставимось до тих співробітників, які в складних умовах виконують значно більший обсяг робіт, ніж це було до вторгнення. Фактично можна, можу сказати про своє видавництво «Фоліо», що ми в перші дні втратили офіси, друкарню, але весь цей час е, дистанційно працює той самий колектив, який працював е, до цього. Що стосується друкарень, то ситуація дуже складна, бо більша частина е, представників дефіцитних спеціальностей, технологів, друкарів, енергетиків, вони чоловіки. Частково ці чоловіки захищають країну, частково ці чоловіки звільнились, звільнилися, і ми можемо про це чесно казати, звільнилися від ризику потрапити до Т Ц К і не хочуть захищати країну, тому сьогодні друкарів у друкарнях вкрай мало. І загроза зупинки через відсутність кваліфікованих кадрів стоїть майже перед кожною книжковою друкарнею. Що стосується того, що відбувається через дії ворога, то в Харкові ми фактично вже маємо три друкарні, які суттєво постраждали від е, системних обстрілів. Причому ми можемо сказати, що в всіх, всіх трьох випадках е, це були обстріли е, через, через те, що ворог добре знав, куди вціли, вцілити. І е, ці ракети потрапили саме в виробництво і потрапили саме в цехи е, друкарень, де зберігається продукція і де, і де йдуть палітурні роботи, де створюється готова книжка. Таким чином, Харків, як столиця українського книговидання, де друкуються сімдесят-вісімдесят в різні роки відсотків української книжки, безумовно, в поганих умовах, бо кожна друкарня і робітники кожної друкарні розуміють, що вона може стати наступною ціллю.
Зараз ви вже, зокрема, згадували про те, що більше з'являється книжок українською, але от разом з тим ми з попереднім спікером говорили про те, як росіяни через літературу намагаються впливати на людей на тимчасово окупованих територіях. Від зворотнього, чи в Україні достатньо певних книжок для того, аби люди розуміли, що відбувається в окупації, що там переживають люди, ну і певним чином протидіяли тим російським наративам і російській пропаганді, яка є?
Безумовно, кількість назв книжок, яка виходить, недостатня для повноцінного книжкового ринку, але розмаїття жанрів уже повноцінне, і кількість книжок на е, літератури факту е, на тематику, пов'язану з широкомасштабним вторгненням, велика. Інша проблема, що держава е, всі ці тридцять років не опікувалась бібліотеками. І сьогодні ми маємо ситуацію, коли в українських бібліотеках більше п'ятдесят відсотків фонд, фондів російськомовні, але головне, що приблизно сорок п'ять відсотків це фонди з Радянського Союзу і двадцять відсотків це книжки з Російської Федерації і Білорусі, тобто майже дві третини книжок ми маємо терміново замінити в бібліотеках. На жаль, на сьогодні не ухвалено дорожню карту, яким чином зараз або після завершення бойових дій держава має замінити ці фонди. Бо це е, не просто хлам, який лежить і зберігається за наші, е, за наші гроші, за гроші платників податків. Це, на жаль, дуже опасний хлам. Це книжки, які впливають на свідомість. Це книжки, якими росіяни намагалися вплинути на українців через бібліотеки. Зараз ми вже всі розуміємо, що це потрібно зупинити, прибрати з бібліотек настільки жахливу кількість ворожої літератури, яку маємо замінити на сучасну, як перекладну, так і книжки українських авторів.
Дві треті. А враховуючи те, про що ми говорили з вами попередньо, чи достатньо в Україні потужностей, аби замінити таку, ну, це велика кількість книжок?
Ну, можемо сказати так. На сьогодні українські друкарні обслуговують ті е, запити видавців, які є для того, щоб е, друкувати книжки на вільний ринок. Чи можемо ми збільшити потужності? Е, я думаю, що потужності збільшити можна за рахунок додаткових кадрів. На сьогодні головне люди, які працюють в друкарнях, ніж більш важливі люди, ніж обладнання. Запаси обладнання існують за рахунок другої, третьої зміни, які раніше існували в друкарнях, сьогодні не існують через відсутність кваліфікованих кадрів.
Зараз, от з вашої інформації, з ваших відчуттів, наскільки у людей є запит на от книжки якогось нового формату, ну, такі більш, можливо, аналітичні, більш глибші про те, що ми переживаємо зараз, та, як нація, про повномасштабне вторгнення, про окупацію?
Те, про що ви говорите, дуже активно проявилося в перші місяці після вторгнення, і двадцять другий рік був якраз ренесансом книжок української класики, української історії, української культури, світової історії. На жаль, в другій половині, половині двадцять третього року Зацікавленість в такій літературі зменшилась суттєво. Вона існує, але вона зменшилась. І збільшилась зацікавленість в літературі, пов'язаній з ескапізмом, коли українці хочуть втекти від реальності в фентезі, в любовний роман, в детектив, в трилер, в ті жанри, які дозволять відволіктися від подій на фронті та біля наших домівок.
Пане Олександре, я вам дуже дякую за інформацію. Дякую за те, що ви сьогодні змогли долучитися до нашого ефіру. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був письменник, видавець та директор видавництва «Фоліо» Олександр Красовицький. Ну і, власне, намагалися ми сьогодні розібратися з одного боку, як росіяни, використовуючи літературу, впливають на українців на тимчасово окупованих територіях. Ну і, зокрема, ми зрозуміли, ну і, власне, вкотре я хочу заакцентувати, що люди на тимчасово окупованих територіях зачасту не мають вибору і не мають можливості відмовитися від тих підручників, які росіяни завозять в школи, від тих літературних книжок, які росіяни завозять в бібліотеки, адже вони просто не лишають людям вибори, спалюючи, викидаючи, вивозячи, ховаючи українські книжки, які там залишаються. І, власне, також через примус, через переслідування, змушуючи українців, які вимушено залишаються в окупації, слідувати цим правилам і читати ті книжки, які туди завозяться. З іншого боку, український ринок зараз розцвітає, і ми маємо нову літературу, яка, зокрема, має нам нагадувати і про те, що нині відбувається на тимчасово окупованих територіях. І я нагадаю, що в рамках кримського питання ми також говорили про літературу і про вплив літератури трошки раніше. На ютуб-каналі «Суспільне Крим» можна знайти цей ефір. І, зокрема, ми говорили і про новітні книги, нову історію Криму. Також можна про це передивитися. Ну, я дякую за те, що ви сьогодні були з нами. Побачимося вже наступного тижня.